Через бойові дії на Сході із весни дві тисячі чотирнадцятого року в Україні, аби захиститись від військової агресії, провели три хвилі часткової мобілізації. Стільки ж планується провести їх і у наступному році. Про це розповів секретар ер ен бе о Олександр Турчинов, підсумовуючи засідання Ради нацбезпеки двадцятого грудня.
Про них по телебаченню.
Нові мобілізації військовозобов'язаних дозволять відпустити додому тих, хто, будучи мобілізований раніше, вже захищав країну протягом року, каже чиновник.
Саме тому заплановано у дві тисячі п'ятнадцятому році, що всі, хто не буде мати бажання підписати контракт на продовження служби, вже як контрактник, будуть поетапно, я підкреслюю, поетапно звільнятись з лав Збройних сил, Національної гвардії тощо. В той же час, в той же час планується в дві тисячі п'ятнадцятому році, тому що ми ж не можемо армію залишити без військових, планується в наступному році три, три хвилі мобілізації.
У Тернополі люди про можливі нові хвилі мобілізації говорять по-різному.
Нехай подивляться ці керівники, які сидять там на горі, як вони продають озброєння, зброю всю туди, росіянам, особливо тому Путіну. Я можу сказати, що мені натуральне х, продають зброю, а вже за ці ж зброю наших вбивають. То навіщо нас кидати в окопи, годувати тих вошей? Хворіти? Для чого? Нехай припинять тут продавати зброю, тоді ми підемо і другий, і третій раз.
Наверное, нужна. Я вообще-то сама из Луганска. Я переселенка. Я сюда попала по той беде, которая там происходит. Э, Мне кажется, это надо, э, может быть, добровольно те люди, которые там были, хотят остаться, пусть там остаются. Но а э, тащить туда силой людей, которые не хотят туда идти, лучше не надо.
Захищати свою землю, звичайно, потрібно завжди, але, як покаже досвід інших країн, що ефективніше, коли це роблять професіонали, підготовлені люди, а не взяти там непідготовлених якихось студентів чи забрати татів від дітей, які ніколи в житті не тримали зброю, не знають, як нею користуватися, і посилати їх в бойові умови, в бойові дії.
Я цілком не проти мобілізації, яка би там не була четверта хвиля, але просто зрозумійте, наприклад, суто моя думка в тому, що якби воно щось давало, чи був би якийсь результат. Буде нехай четверта, п'ята хвиля, скільки б не було і не поверталося, особисто я не бачу зараз ніякого результату. Потрібно робити щось більше, тому що мобілізація – це таке враження тільки вигляд того, чи що щось робиться.
Так чи інакше, за рішенням ер ен бе о у дві тисячі п'ятнадцятому році планують три хвилі часткової мобілізації. Першу з них орієнтуються почати двадцятого січня і вона триватиме дев'яносто днів. Тим часом у Міністерстві оборони говорять про проведення наступного року призву на строкову військову службу. Як повідомляє речник Міноборони Вікторія Кушнір, до армії призвуть сорок тисяч юнаків віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років. Раніше строковиками ставали хлопці не старше двадцятип'ятирічного віку.
Новобранці пройдуть підготовку у п'яти навчальних центрах Збройних сил України в містах Полтава, Житомир, Васильків, селище міського типу Десна та Старичі. Після чого повністю замінять військовослужбовців строкової служби в пунктах постійної дислокації військових частин. Це будуть служби тилу та резервні частини. В зону проведення антитерористичної операції військовослужбовці строкової служби направлятися не будуть.
Також в Україні у дві тисячі п'ятнадцятому році планується залучити близько десяти тисяч людей для проходження військової служби за контрактом. В Тернопільському обласному військкоматі озвучені рішення ер ен бе о і Міноборони поки не коментують. Зроблять це, коли матимуть у себе чітку інформацію з відповідними роз'ясненнями і вказівками.